Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам новий станочок, який ми прикупили. Розміри цього станка, розміри стола цього станка 1,25 м на 65. Ми його купили для ремонту вантажних блоків. Що ми робимо? Ми можемо розточити сканію під гільзи, під верхній бурт, де лягає гільза. Можемо зробити сканію внизу. В даному випадку, так як ми зробили цю сканію, тут лопла гільза, провалила посадку під бурт і продерло низ. Тут ми завтулили і розточили, і все поправили. Тепер таке питання. Ми раніше блоки робили на станку 2Е78 на розточному. Там довжина стола метр. Тут 1,25 м. В даному випадку кожухи зліва справа не стоять, бо тільки його запустили, тільки його протестували на цьому блоку. І це перша робота, яку він зробив у нас. Історія яка? Коли ми ставимо блок на 2Е, не вистачає висоти 120-го шпінделя. Меншим шпінделем туди не залізеш і також висоти не вистачає. То ми взяли 120-й шпіндель, вкоротили на 2Е. І все якби класно, але є одна проблема. Коли виводиться блок в самий кінець, блок тяжолий і починає цього стола перекашувати. Тобто, що означає, що цей стіл починає з однієї сторони приподніматися. Якщо знати деякі моменти, то можна зробити блок і на тому станку. Але тут є декілька нюансів, моментів і так далі. Ми зараз придбали станочок для чисто таких блоків грузових. І, скоріше за все, що будемо тут робити V-образні блоки, там високі. Ну, для того, бо тут просто зручність на ньому робити. Він дуже зручний, він високий, є всі ходи. Тут ставиш V-образний блок, його можна ставити з передньою кришкою на високих опорах, ну, від скалки. І собі є місце розточити його, є місце вставити обкатку, вставити нутромір. В даному випадку, бачите, який у нас зазор. І все одно на цьому станку нутромір ви рівно не можете поставити. Ви його ставите тільки під углом. Або вам треба здвигати шпіндель, здвигати в сторону, і тоді ви точно зможете виміряти розмір. Але після цього потрібно буде обкатуватись. Но на цих зазорах у нас угол наклону нутроміра тут невеликий, то попадаємо в розмір чітко. Ніяких проблем немає. На 2Е все набагато складніше робити, так як якби ми шпіндель не вкоротили по мінімуму, все одно станка не вистачає. Він для малих блоків. Ось така робота Далі будемо показувати, що ми на ньому робимо. Це все буде в наступних відео. Но станочок просто сказочний, коли в нього є своя система смазки. Зараз масло тут не залите, так як тільки запустили станок, зараз будемо це все вимивати, вичищати, передивлятися, заливати масло. І бабка, стіл, все буде змащуватись автоматично від насоса. Ось така історія з новим станочком. Ще на ньому буде ще більше і більше нових цікавих робіт.